Мир Божий дорогоцінні, хочу сказати, що коли прийшов Ісус Христос, то люди чекали на Месію, що Він забере армію святих, людей в дусі, відданих релігії і сильних в законі, отаких ревностних в молитві. Але Він не вибрав священників тих фарисеїв, садукеїв, які знали на пам'ять священне писання, які дотримувалися суботи, які навчали людей і обходили моря і суші для того, щоб привернути хоч одну людину. І так як Ісус Христос сказав, що ви робите удвічі гірших, чим ви самі. Але чому так відбулося? Які о, ідеальні на кандидати святих, які постилися декілька разів на тиждень, які молилися, які о, каялися, які знають священне писання, які навчають народи, це ж священники. Чому Ісус Христос не вибрав таких людей? Обличав тих священників, тих фарисеїв, садукеїв. І що Він говорив про них? Хоч Ісус Христос чому не обрав тих священників, які дивився глубше в саме серце і обличав тих священників, садукеїв, фарисеїв. І хочу зачитати від о, Матвія, двадцять третя глава, двадцять п'ятий стих. «Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що очищаєте внешность чаші і блюда, між тим, що всередині повні розкрадання і неправди». Їх правда була тільки для ока, якби всіх, всіх людей, які оточували, так? І вони надягали маски, але всередині знаходилося те лицемірство та корупція, беззаконня, які вони чинили. Ісусу Христу потрібні не маски, а живі люди, які справжні із серцем, які не йдуть і не підчиняються цим всім системам, які тут знаходяться на землі, і хочуть бути превише всього, але вони були частиною системи суспільства, де знаходилася брехня, корупція, беззаконня, і втратили найголовніше – Духа Святого. І храм став корупцією, став як базаром, молитви стали обрядом, вони обсуждали найміліші деталі, але Христос бачив не те, що вони робили іззовні, а дивився саме прямо їм в серце, чим, які були в них мотиви. І так, як написано Матвія двадцять третій розділ третій стих, «Они говорят, но не делают». Для них їм церемонія була головніша за совість. Вони повинні були нести правду, показувати правду, бути цією правдою, засвідчувати її вопреки всьому, навіть жертвувати собою. І Ісус Христос нарушив їхню всю систему. Він приніс правду і вибрав простих людей з народу, тих, на яких можна було положити. І фарисеї загралися в Бога, і вони вели пастовство, але людей вели в тьму, в пекло. І сьогодні відбувається так же. Якщо людина не способна сказати а, чесно «да» або чесно «ні», а Ісус Христос вибрав тих, які готові вмерти за правду, совість, свободу. І сьогодні так же само. Люди кричать «Господи, Господи», але вони не несуть правди. Вони бояться правди, вони не можуть нести правду, вони не хочуть цього, вони бояться чогось.